Сьогодні народний депутат Ігор Насалик розповів про децентралізацію, яка планується в Україні. Нагадаємо, Верховна Рада у першому читанні схвалила президентський законопроект про внесення змін до Конституції у частині децентралізації влади. Після голосування під Верховною Радою відбулися сутички і заворушення. Народний депутат говорив про основні тези і гострі моменти нового законопроекту. Зокрема, у рамках реформи децентралізації передбачається введення посади спеціально уповноваженої особи, префекта або державного урядника. При цьому має відбутися перерозподіл повноважень.
Він не має ні права кадрових позицій, ні права розподілу коштів. Їх передають абсолютно громадам. З другої сторони, які застереження, що префект може розпустити міські ради. Ці повноваження були в прокуратури. Тобто загальний нагляд за виконанням законодавства або прийняття рішень там Калуської міської радою проводила прокуратура. І якщо прокуратура в інтересах держави бачила, що йде загальне порушення міської ради, вона мала повноваження подавати це в суд, потім звертатись про відміну відповідного рішення. Після цього подавалася на Верховну Раду, міську раду таку розпускали, якщо вона не виконувала рішення суду. Префект не зв'язаний, тобто зараз в прокуратури немає загального нагляду. І його передають префекту. Але якщо ви замітили, то префект звертається до Конституційного суду.
Також Ігор Насалик запевнив, жодних положень, які б надавали Донецьким та Луганським областям особливий статус, у законопроекті немає. Йдеться лише про особливі форми місцевого самоврядування в умовах війни.
Я вам офіційно можу, як член Конституційної комісії в тому числі, що ніяких особливих статусів Луганської і Донецької області в Конституції нема. Мова йде суто про особливості місцевого самоврядування, яке видається окремим законом. Тому що війну відкинути не можна. Війна йде. І вона потребує в цих саме районах, Луганській і Донецькій області, окремого самоврядування.
Попри всі суперечності, Ігор Насалик вважає, що децентралізація вкрай необхідна в Україні. Тому запевнив, що зробив усе для того, щоб був прийнятий закон, за яким новостворена Верхнянська об'єднана громада зможе взяти участь у місцевих виборах цього року.
Так, вона сформована неправильно, і вона має забезпечення 0,16%, і вона це відчує дуже швидко. Єдине, в чому, чому я хотів, тому що оці створені громади, які зараз нові пішли, а їх майже 500 тисяч чоловік в Україні приймають участь в цих об'єднаних громадах, вони отримають 3 мільярди гривень. О 3 мільярда гривень розділіть на кількість людей, тобто на 500 чоловік, і ви побачите, що десь по 600 тисяч, так, на кожного мешканця люди отримають не додаткових до бюджетів, бо все одно в них буде реалізація бюджетів по кількості населення і по тій формулі, а на, скажімо, інфраструктурні проекти.